Тому Бог каже: вийдіть з-поміж них і відлучіться. Вийдіть з-поміж світської системи, яка несправедлива, нечесна. Це не означає вийти з свого народу. Вийти з системи цінностей, системи, на яку орієнтуються інші люди, вийти, щоб освятитися. Для чого освятитися? Щоб людям приносити чесноти і правду, яка від Бога є. Яким чином почалося пробудження Мартина Лютера? Бо він вийшов проти системи, прибив 10 тез і сказав: оце правда. А це, що ви робите, це брехня. Оце правда, то, що я надрукував, 10 тез. Він на дверях прибив, і з того почалися зміни. А перед ним був Ян Гус, якого спалили за правду. Правда, релігійні люди. Но суть в тому, що церква покликана в суспільство приносити істину, тому що церква має служити своєму народові. Ми покликані служити своїй нації. Ви покликані служити своїм дітям і своїм внукам, своїм батькам, якщо вони не спасені, якщо вони не в тілі Христовому, якщо вони не прийняли ще Святого Духа, якщо вони Богові не посвятили своє життя, вони не можуть стояти в чесності і справедливості. Вони спокусяться обманом і брехнею. І нам потрібно їм служити, щоб виводити їх до Божих чеснот, говорити їм правду, вчити про Бога, надихати Духом.